Отримати резидента ви можете, якщо ви перебуваєте більше п'яти років безперервно в Польщі. Якщо, наприклад, у вас були перериви, то не більше десяти місяців за цих п'ять років, або один перерив не може перевищувати шість місяців. І тоді ви зможете подаватись на резидента. До резидента обов'язково потрібно мати дохід. Так, за останніх, перед тим, як ви будете подаватись, за останніх три роки вам потрібно показати, що ви мали дохід офіційний, бажано без переривів. Так? Е, Робимо витяги з ЗУС, так, повністю за весь період, за кожен місяць за, за попередніх три роки. І так само піти ви долучаєте, піт тридцять сім і піт одинадцять, щоб показати, що ви працювали цих три роки, плюс долучаєте оригінал паспорта, в якому видно, скільки ви перебували в Польщі, там відмітки. І відмітки, якщо у вас є відмітки, так, якщо у вас немає відміток, бо у вас є карта побуту, то вам бажано, коли ви виїжджаєте десь за кордон, записувати, скільки часу ви там перебували, від якої дати до якої, яка країна, так, бо вам це пригодиться, коли ви будете считати дні, чи ви взагалі можете подаватись на резидента. Коли ви виїжджаєте за кордон, то печатки не ставлять, якщо у вас є карта побуту, так. Ну і основний, основний документ – це сертифікат Б один, тобто вам потрібно знати екзамен. Це не співбесіда, так як на сталий побит, вам потрібно мовний екзамен здати по рівні Б один, а саме краще, якщо ви плануєте це здавати такий екзамен, то вже рівень Б два або екзамен ТЕЛЦ. Так? Всі ми знаємо, що зараз поліціальна школа, сертифікати будуть діяти тільки до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Так що вам зразу краще здавати екзамен Б два або екзамен ТЕЛЦ, він трош-, трош-, трошки простіше. Так? І тоді ви будете мати можливість подаватися на резидента. Це, в принципі, основні документи. Всі решта документи — це все е, неважливо. Важливо основні три документи – це дохід за останні три роки, витяг з ЗУС, сертифікат Б один, ну і актуальна умова праці, так? Це теж до доходу відноситься. І тоді ви зможете отримати резидента. Так що, якщо когось цікавить в отриманні резидента, звертайтесь, мої контакти знайдете у шапці профілю або в описі під цим відео.